Всім доброго мирного дня. Я вас вітаю на каналі Моє Полісся. Попили каву, йдемо на господарство. Зараз будемо всіх порати. От така в нас погода сьогодні. Сніг знову. Ну, плюсова температура, тому що все падає. Все летить, все не. О, що робиться. Знову. Невозможно. Несу для кроликів лушпайочки. Зараз дам. І будемо всіх порати. Зараз поросюк почує, що я хожу, говорю, буде крику. От мої кролички. Зараз подивимося, що в нас тут. Здрасте, мої дітки. Всім привіт. Всім привіт. Всі порадки, всіх. Здрасте. Здрасте. Що, мої красавці? Ось такі в мене діточки. Это мої. Щось у вас тут, а ви б'єтеся чи що? Чопух? Не поділили щось? Красавочки мої. Що? От мене красунечки. Ну, десь мене тут кролик той такий, який я казала, лапочка. Лапочка в його не. Десь він є. Ну я не можу його знайти, він чорненький. Да? Поїли? Ще є їсти в кормушках. Ждуть, зараз сіна свіженько принесу, да, мої красуньки? Цю дівчульку зараз я пересажу з дітками. Сюди в цю клеточку. Зараз я зроблю. А сюди мамку другу кину. Бо я боюсь, що вони почнуть вилазити і буде опять проблеми. Да, моя дівчинка? Що, моя красуня? О, з'їла. А ви ще не гамаєте, ні? Малюськи, масюсечки. Ось такі котички. От, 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 от. Ось такі в мене красавчики. Мої діточки маленькі. Бараниха щось там гризе. Котлетку догризає. Ось такі в мене дітюлечки. Тут у мене два цих маленькі. Овес їм даю, сіно в їх є, да? Отакі два масенькі є. Хай ростуть вони тут. Я їх підпою вітамінками. Декоративний тато порядочку такий товстий зробився би колобок. Да, парень? Тут в мене ще кроличка така гарнюня.
Можна її вже й було б і попробувати злучити. Хай будуть. Далі попробуємо пустити її до хлопця. Пустила до хлопчика, побачу, що в нас буде, да? О, вона гуляє, та дівка. О, все. Ну, хай буде. Більш пускати декоративних не буде. То дві дівочки, то першиночка. Тато мій тато. О, як жопу відставляє. О, подивіться. О, що робить дівка. Бачите, качається коло його. Ці гуляють, як бач, декоративні, а тих великих не можу злучити. Гуляють і гуляють і гуляють. Поросюк вже почув, що я говорю, вже кричить німим голосом, бо його хто ріже. Зараз піду порати. О, він танцює коло її. А, вже втікає, бачите. Манюнечка. Ці кролики злучаються без проблем декоративні. Пусти, зразу погуляла. Ну, цей кріль вже мене мой 2 роки. Він старий дядько. Я зараз її туди назад укину. Та як вона коло його танцює, дівка. Старенький тато. Подивіться, як вона. Вона ж гуляє. О, так гуляють кролики. Зразу ж дубку, гоп. Все, кажи, готово. Цю красуню пропустити до хлопця на повторний. А тут та верхня клітка, я ніяк не можу її виловити. Вона така. Зараз я зловлю її пущу. От почуйте, як кроличка погуляна. Дивіться, як вона кричить. О. Вона, значить, покрита. Зараз я її пересажу туди. Вона молодець, бачите, бачите, вона йому не дасть нічого. І кричить. Отак, значить, що кроличка покрита. Наколотила хлопцю їсти. У нас тут сухарики такі о, ми купляємо для нього. Таке ціле відризко. Зараз занесу, дам пискуну.
О, ще ніхто й не ходив. Бачили, воно коти бігають. Йдемо давати їсти. Включаємо зараз. Почуйте, що він робить. Включаємо світло. Йдемо. Даємо курам в першу чергу, щоб я могла його, як є, що там його вичистити. Знаєте, я їм всередини даю. А так, ще сидять і тут. Даємо курочкам першу очередь. Вичистила трошечки, кури з'їдять. Дала йому їсти. Подослала вчора його. Ось такі красавчики. Козуці зараз тільки побачимо, вода може є, сіно. Їсти не давам, качок випустимо. Да, вкусненько. Вкусненький. Каже, класно. Отаке в мене господарство, така в мене поранка. Ще підемо пересадимо кроличку. Зараз з дітками. Зараз і сіна туди занесу в клеточку, пересажу її з дітками. Хай вони там будуть, а туди посажу мамочку. Мамочка пищить, кричить. Да? Хрюндель. Дай мама почухає. Мама почухає, отакий хлопчик, отакий о. Ось такий він хлопчик у нас маленький. Ушко почухає, бачите. І перестав їсти хлопчик. Їж, їж, малюська. Їж, отакий козачок. Їж. Цей жених вже був там, біля клеток, вже прилетів сюди. Вчора в мене було 8 яєчок, вже якась молоденькі курочки. Курочка почала нестися. Або у мене тут скільки? Дві молодих. Чотири молодих кури. Петухів ціла куча. О. А це я не знаю, що. Це, мабуть, петух буде. Вже одростають крила, а тих два треба зарубати, якщо це петух. <clears throat> І то непонятно. Біле таке цибате, здорове. Якщо то ставимо його, хай росте. Побачимо. Ну, старий петух добре, у нього шуляк налетів, то відбив куру. Он то коло нього молода курочка біленька. І тут така голуба кура. То дві курочки у мене молоденьких.
Потім я їм ще щось принесу їсти. Зараз випущу сюди, зараз попораю кролів, а потім випущу їх, мабуть, сюди трохи. Трохи там будуть, трохи тут будуть. А ті півні мені так важко ввечері заганяти, а то й гонить, а вони ніяк не хочуть. Тут дві маленькі курочки, молоденькі, вони точно не нестися ще не будуть. Чорненька і така риженька. А тут у мене є. Іди, іди, отака рижа кура. Подивіться, це у мене старовір. Сама стара кура, вже їй може років 8, мо й 10. Буде й вже й 10. Колись у мене тут були кури, і тхір їх всіх подавив. А ця кура втекла. Вона довго в хлів не заходила, вона неслася в мене там, де колодязь, там неслася. <clears throat> І вона одна осталася, нанесла яєчок. Я їй купила яєць, посадила. Ну, посадила її знову, вона заквохтала. І вона вивела мені цыплят. І з того часу я вже зараз, ну, зараз вже я то купляла яйця, то у мене щось слабо кури зовсім. Не знаю чого, але вони слабо у мене квохчуть. І домашні всі курочки, всі домашні. Матільда! Це наша Матільда. Отака курочка. А це коло неї молодесенька курочка. Це, може, <laughs> її доця. Подивіться, подивіться. О, той гонить. Навірно, теж петух, о, гето його. Хай ще, ну, а то півень буде такий гарний. А гетих два заб'ю. Три треба забити петухи. Срочно. Я думала, що то кура, ото, о. А то, мусить, петух. Не знаю. Є завушничі червоні є. А то, подивіться, білі. А тут червоний. Ходить, кохкає, не співає. Треба, ну, заб'ємо цього чорненького петушка. Де він? О, он то пішов, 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 пішов. Он тому. О, он то чорного заб'ємо петуха. І якщо то це півень, то цих два червоних заб'ємо, один і десь тут, о, їсть другий. Ну, в цього, як це півень, чого в його нема білих таких? Бачите, нема не білих. Цього білі завушнички, а цього ні. Дивіться, як він гонить всіх. Петруха, тобі багато дівок. О, всі ті півники сюди повтікали. Цього чорненького заб'ємо. І ці хай сидять. Піду качки випущу.
Оце півень заспівав. Думала, що ці, а це петушок буде. Значить, три півні треба мені срочно зарубати. Оцих два і того. Бачите, що робить? Два червоних. Заспівав. Несем качкам їсти. Оцей свариться. Даю їм їсти. Зараз зразу хай поїдять. Я їх і випущу. Отако я. Тут така в мене. Тако, оп. Їжте. Їжте і виходьте. Їж. Вони поїдять і вийдуть. Я не буду закривати. Так тепленько на вулиці. Ну, сніг ішов вночі і зараз пролітає сніжок. Може один, може ноль. Не знаю, яка погода. Ой, яка красота. Підемо до кози. Що ждеш? Водичка є? Є. Я ж тобі не хочу нічого давати. Тебе ж треба запустити вже. Да. Ой, так позихає, не виспалась. Я це сіно забираю в неї. Зараз кроликам, а їй свіженького. Дала свіженького сіна. Дівці.